Всім привіт!
Вітаємо, друзі! Субота, а у нас по суботах грибні дні. Знаєте, то є рибний день, а у нас грибний день — це субота. Тому що Ярик вдома та приїхали за грибами. Далі у відео хочу Ярика повести. Я знайшов тут одну, ну, одну таку містинку досить цікаву, хочу йому показати. Випад...
А это?
Ну, ти там не був. Я вчора випадково туди зайшов. Скажу, для мене це теж ліс новий. Але вчора знайшов таке місце, то вам уже далі покажемо. Тому ми поки що збираємо, ну а ви слідкуйте. До речі, дякую, що підписуєтесь, коментуєте та переглядаєте наш канал. Що ти тут знайшов? Ярик уже знайшов щось. А ну, я вам скажу, воно ще досить рано. Ще не сильно й видно так добре. О, які маленькі. Бачите, які тут гриби ростуть? Вони невеликі, товстенькі такі. Класний білий.
Це щось м'якіше.
Ну, м'який. М'який викинем.
Попробую сказати м'який.
Ну, м'який ми будемо оставляти тут. А от такі біленькі почисти. Я вам скажу, вони не вспівають просто рости. Що людей багато, що кожен день ходимо по тих самих містах і отакі маленькі просто знаходимо. Великих, як таких, їх просто й немає.
Подивіться, що знайшов.
А там два, Ярик, диви які. Отакі, як знайдеш, ну це просто краса. Товстенький, гарний біленький. Шкреби їх, Ярик, просто обшкрібай. Сьогодні менше буде. Вчора було мало, і воно так з кожним днем гриба менше є і менше є. А ну.
Такий.
Класний, да?
Цей хрусталець.
Ні, забирай його. Якщо ми його не заберемо, то забере хтось. А ті маленькі геть, отакі.
Якийсь м'який цей.
Оці ми будемо оставляти.
Який?
Геть м'який.
Угу.
Та да, хай він тут лежить. Так, чисти, Ярик, сюди і колючками перекривай. Ярик пройшов і не побачив. Оце грибочок. Може, ще є. Вони так ростуть, що їх і не видно. А ну що в тебе?
Все. На силу знайшли.
Оце, ну, менше, ніж півгодини. Ходили, ходили, зовсім ні одного гриба. Оце тут Ярик одного знайшов таки. Я його водю по тих містах, де вони є. Ну, повинні, в принципі, бути. Бо так ходить, то, ну, сенсу нема. А так як заходиш, ще щось і знаходимо. Але небагато сьогодні. Хоч би ми, Ярик, з тобою сьогодні кілограму двох знайшли. Та сильно не чисть піде. Да? Ох і пахнуть, молочні наче, да? <laughs>
У мене дев'ять штук.
Скільки?
Дев'ять уже.
Дев'ять. Ми сьогодні поштучно считаємо. Ну, Ярик, ми такі не беремо гриби. Хоча вони їстівні, я знаю. Ну, ми їх не беремо. Їх просто ніхто не купляв. Бояться. Я в свій час теж їх не збирав, думав, що то якісь поганки.
Ось уже горошок.
Я ж кажу, зеленки багато. Каже, і брать не, і викинуть жалко, да?
Угу.
І що робить? Куди ти їх застромив? <laughs> Сьогодні, Ярик, тупо гуляєм, да?
Да.
Мабуть, гриба. Хоч би ми кілограм знайшли.
У мене дев'ять штук ось. Може, насобираю кіло.
Може. Пішли. Може, і назбираєш. Що там у тебе? У тебе поганка, а в мене. А в мене білячок. Такий маленький. Оце сидю, жду його вже тут хвилин п'ять. Кричав, два білих знайшов. Отам на горі. Махав мені, йди сюди. Да ні, кажу, Ярик, я підожду. Прийдеш, покажеш. Тим більше нам ще й не в ту сторону. Що ти там знайшов?
Я перший раз там прийшов, не замітив. І все, що там було.
Каже, буду брати зеленуху. Ну, кажу, бери.
Ось що я знайшов там.
Ух ти.
Три такі.
Там ще є?
Не знаю, я на одному місці ось це знайшов три.
Тільки що йдемо з того ж міста, йдемо у он в той бік. Там акація, хочу вам там дещо показати. Я там знаю, що, а Ярику покажу щось. І так ідемо, кажу, Ярик, дивись. Тут ріс білий. Хтось його зрізав. Потім повертаю голову, а тут дивіться, ще один. <laughs>
Ну він такий ось.
Та, нормальний. А цей Ярик залишили нам. Отак і збирають. Ось бугорок якийсь. О, теж біленький, диви.
Добре?
Тут треба, Ярик, пройти. Тут треба пройти, тут можуть бути білі. А потім уже покажу вам і Ярику, що я там у лісі знайшов. Нам отуди треба. Ось це місце, що хотів показати Ярику.
Прийшли до бесідки.
Бесідка, Ярик, да. Де як гарно тут. Ми, Ярик, знає, з тобою той раз теж попали на такі столики. Та тільки там набагато гарніше було.
Купили тут.
Шашлик хтось робив. Оце я тут недавно таке знайшов. А ми з тобою були, Ярик, от цієї бесідки он туди. То зараз підемо туди, дозбираю свої білі, бо каже, а ми вернемося там, де ми білі тільки що збирали. <laughs> Вернемося.
Просто й кривий.
Кривий? Нічого, зато крепкий. Що кривий. Така бесідка в лісі. Прийшов, посидів і пішов. Криша з шифера. Така, друг є дощ, сюди забіг бігом. І все добре. Так, пішли, Ярик, на грибочки. Почали з Яриком брати вже й польські гриби. Вон у нього один, і в мене тут другий. Ох, і темно в лісі, Ярик. Камера фокусує дуже погано. Сьогодні хмарно. Не сильно гарний, да, поїли. Поїло щось. Беремо вже польський маслюк. Ліс тут дуже великий, високий. І скажу, камера погано зніма, ще й хмарно. Ще є. Так що буде трохи мигать. Ось о, диви, який гарний. А ну, Ярик, достань оцей. О, диви, який. На, почисть їх. І ось о, диви, є. О, все, остаємо тут і шукаємо польський гриб.
Якщо білого мало, то хоч польського наріжемо. Та трохи маслят. Воно диви, Ярик, який ти пропустив. Воно, диви. Ух, який стоїть. І ось очу. А, хтось вже. Це, та це я тут. Шляпка отпала.
Червивий.
Топтався. Червивий? Червивий не берем. Та ні, викидай його, він поганий, бач.
Да красивий же.
Пішли далі шукати. Тільки ці забрати треба. Оп. Ярик, якого я гриба знайшов.
Де?
А ну дивись. Ох і білий гарний. Не бач? Воно, йди, вон туди. Диви, який під гілкою. Побачив? Клас. Диви. Оце грибочок. Казали, тут білі є, бач? І білі, і польські.
І маслюки.
Вон покажи шляпку. Гарний грибочок. А пахне?
Сильно.
Сильно? <laughs> Сильно. Молочні. Дивіться, хочу показати дещо. Часто в лісі от зустрічаєш отакі пориті міста. Якоби шукають під колючками гриб. Буває так порито, що страшне просто, наче хто граблями загрібав. Бачите, як вони тут причепились. Біленькі. Я сьогодні, ну просто що, ну, що не зняв. Отак теж йшли, знайшли таке місце порите. Та воно видно. Он. І там порито, і там. І білий гриб, він просто ріс отак зверху з колючок. Ну, отакого він лежав. Причепився ось сюди, от. Тому я якось е, завжди кажу, що якщо і шукаєш десь, то просто прикривай його назад. Ну, не залишать отакі от ці, тому що там багато ще було б біленьких. Тут видно, ось дивіться скільки. Ще були білі. А як все перериють, потім воно висихає і там все, там уже нема нічого. Є такі міста, що дійсно так під бугром, як ідеш, дивишся, все просто з, ну, перевернуте верх ногами, як кажуть. Так, пішли, Ярик, далі. Ось дивіться, як шукали гриб. Це про те, що я казав.
Розгребли, зробили просто стежку. А це в таких містах вже все. Які там гриби. І тут більш за все, о, диви, Ярик, я ж казав,
Білий.
росте маленький. І тут би вони ще й були б, і ось о, був.
Ну його.
І просто розгребли, дивіться як. І таких міст, ну, дуже багато. Потім приходиш на грибні міста, а там уже нема нічого. Ось о, диви, який маленький, а ну візьми. Покажи на, на, на долоню. Ось так.
А так би великий виїзд.
Да, Ярик, так би виросло, а так. Ото так. Встань, земля холодна.
Забирать?
Та куди таке забирати? Ні. Так, йдемо до машин, зараз зробимо перекус. Кава, що там у нас, Ярик, ми набрали?
Воно вже пойти.
Та ще пару годин походимо. Соус беремо такий, як, який мало хто їсть, я думаю. У нас ми вчора брали слива,
Тобі одну чи дві?
слива з медом. А це взяли теж щось таке з травою якоюсь. На любителя. Сацебелі, да? Ну це із м'ятою, ну це на любителя.
З м'ятою ще.
А то брали слива з медом, теж таке непогане. Ну все, Ярик бутери наготовив. Для Ярика бутери це свята, це йому не давай їсти, тільки бутери. Бутики якісь. Мар'яна під деревом їсть. Так, Ярик, зараз перекус малесенький. І йдемо ще далі. Ще годин дві походимо десь. Бо гриба таки мало. Скільки в тебе? Ти зібрав свій гриб?
Да.
Він там виложив чотирнадцять штук, ти казав?
чотирнадцять.
чотирнадцять штук. Так, все, перекус зробили. Швиденько ще на пару годин зганяємо. Бо знаєте, а так додому приїжджаєш, переважуєш, не хватає там сто грам чи там двісті грам. І думаєш, чого ж було ще не походити, щоб знайти того одного гриба. Тому ще підемо. Диви, який. Дивіться, як росте гарно. Є, Ярик, будемо ходити. Зараз в оцих місцях, де акація. Диви, який. Кап.
Надо було бабі сюди піти.
Бабі, та баба пішла, бач, в другу сторону.
Тут вони є. Як так додому їхати? Не втягни його весь. Може ще є? Надо подивитися. Отам отак ішли, і ось він хоп, тут і росте собі. Клас. Давай, Ярику, ще походимо. Час є. Ще тільки одинадцята година. До двох годин можна походити. <clears throat> Класний. Дивіться, що ми тут знайшли велике. Це один гриб буде, який найбільший у нас. Ох, красавчик. Ще є?
Ні.
Нема? А ну дай. Що, назад сажаєш? <laughs> Класний грибок. Більших поки що у нас і не було. Отак ходиш, ходиш. Ярик тільки що каже, може вже додому, ну гриба нема. Після того, як ми вам показували, оце вже ну, півгодини точно ходимо. Оце другий гриб, що ми знайшли.
І я один знайшов.
А, і ти маленький отой. Ну, та то геть маленький. То грам на п'ятдесят його. Сюди чисть сліди, не, не, не цей, щоб не видно було. Класний грибочок. Ти, Ярик, всі гриби обнюхав. Ой, а цей же як пахне. А, Ярик, це найпахучіший гриб. Ярику набридло ходить без грибів, і він почав брати зеленуху. Коротше кажучи, Ярик перейшов на зелений гриб.
Ось ще. Я люблю його збирати.
Чого?
Бо зелені гриби, їх видно далеко.
Видно за сто метрів, да?
Угу. А польські вони з колючками ж, їх не видно почти.
Каже Ярик тільки що, як же їх не забрати? Коротше, берем тепер зеленуху.
Хоч якісь гриби є.
Ти маму порадуєш. Роботи принесеш додому.
Знаєте що, друзі, напевно, будемо ми завершувати, тому що скоро перша година дня, Ярик втомився, зрозуміло. Назбирали ми небагато грибів. Другий раз, що заходили, це Ярик набрав зеленухи.
Це мої.
Ну, а в мене як було там пару грибів білих, так і є. Зустрінемось, напевно, на теплицях уже в новому відео.
Дякую, що нас дивилися.
А на цьому будемо завершувати. Дякую за перегляди. Далі буде і всім пока.